Це поєдинком між другою командою турнірної таблиці. Хмельницький спробує кинути виклик. Кидок Дмитро Червонцев, сьомий номер, напередодні відзначився шістьма голями. Базилюк обманний рух, але цього разу не надто активно він вперед у Хмельницького. Одеса на швидкому переході. Кидок мало. Дмитро Червонцев, передача в кут. Маломан. Маломан тікає від суперника і знову відзначається результативною передачею в лінію на піднятій руці. Судді попереджають про пасивне ведення гри. Гострий кут з правої руки без шансів забити у Дмитра Червонцева. Сейв Леонтьєва і, і черговий семиметровий. Цього разу Леонтьєв у воротах. Вадим Леонтьєв відбиває. двадцять хвилин позаду. Сагдєєв продовжує демонструвати швидку о, комбінаційну гру Одеса. Ціни одна восьма фіналу відновлення після зимової перерви чемпіонату чоловічої суперліги, восьмий тур в Ужгороді, а також піднімалася тема збірної та масового гандболу, дитячий чемпіонат та проект «Пліч». Кидок Червонцева. Як Федючок грає проти нього. Федючок, Маломан з опорою, з дистанції. Михайло Казіміров. Йому, його зупинив Денис Саварин. Вдало Саварин з позиції краю. Розпочинається рух Одеси в нападі. Савчук! Пас на Віктора Маломана. Шикарне виконання. Сагдєєв. Повернемося на другий тайм матчу. В позиційній атаці і ще більше на швидких переходах. Прорізає, як розрізає як ніж масло оборону. Денисевич, дев'ятий номер Хмельницького. Денисевич в другому таймі грає в задній лінії. В першій половині здебільшого він був попереду, як Київ. двадцять сім очок на одне більше, аніж у Донбаса.
Команда Донецької області на четвертому місці. Карпати п'яті, вісімнадцять очок. Садєєв. І Віктор Маломан. І сам міг би. Літинський. Лівий крайній війшов в лінію. Літинський. Атака над блоком. Результативно. двадцять вісім чотирнадцять, двадцять вісім п'ятнадцять. Швидкий перехід. І Іван Савчук, закинувши вісімнадцять м'ячів у поєдинку проти СКА Львів. Одеса зараз на паркеті. Це Маломан та Сагдієв. Сагдієв, паси знову. Степан Риморчук допоміг Маломан, який захищається на позиції правого крайнього. Базилюк, атака Базилюка і м'яч у воротах. На ближнього Сагдієв набирає швидкість, скидає в лінію. І тут абсолютно сам. Одеси, екс-гравець національної збірної України. Кидок забиває. Красиво забиває Денісевич. Класно розібрався Федючок на Олексова. Кидок Маломана. М'яч відлітає до Римарчука. Очок менше. Ну, ще попереду у Хмельницького в матчі з найближчими своїми сусідами по турнірній таблиці із Ізмаїлом, із Карпатами, зі СКА Львів. В хмельницькому гандболі другий сезон поспіль працює правило, за яким за перемогу команді нараховується три очки, не два, як було у минулому. Підопічний Євгена Марченка перемагають Хмельницький з рахунком сорок чотири двадцять шість.